Ужгородська футзальна ліга добігає свого кінця. Саме було зіграно поєдинки 12-го туру. В одній із зустрічей лідер «Астра-Октава» зустрічався з аутсайдером, лідером зі Сторожниці. Матч видався надрезультативним. До половини першого тайму представники Ужгородщини чинили суперникові гідний опір. Та після рахунку 1-1, пропустивши м'яч, що називається, посипалися. І хоч не здалися, та все ж упевнена перемога «Астра-Октави» 12-3. Лідер уже думками в передостанньому турі, де зійдеться з найближчим переслідувачем «Пабом Дрива».
Будемо намагатися тримати такі ж результати, будемо рухатися далі. Попереду у нас дуже важлива гра проти також лідера, команда, яка нас може догнати, ПАБ Дрива. Будемо проти неї протистояти в наступному турі. Сподіваюся показати таку ж добру гру і впевнену, як сьогодні, і перемогти її.
Сторожницька ж команда більше раділа можливості підготуватися до нового сезону у великому футболі. І Ужгородська футзальна ліга тут відіграла неабияку роль.
Дуже велика користь приносить Ужгородська футзальна ліга, бо цілу зиму хлопці грають у футбол. Хоч міні, але все одно якась спортивна форма підтримується. На зимню першість готується новий склад команди, більш молодий. Зараз ситуація в країні більш дорослі на війні хлопці, тож замінюємо молодими хлопцями до 20 років, 20, 23 в такому плані.
Загалом 12-й тур у першій лізі приніс 3 виграші та одну нічию. Так, команда з першої четвірки УЖНУ переграла «Олімпік» 5-1. Безпосередній конкурент університетської команди Мукачево здолало СХІ 2-0. І МКВ у матчі з одним із лідерів «Пабом Дрива» зумів вистояти 7-7. У завершальних двох турах дві четвірки в першій лізі вирішуватимуть свої локальні завдання. Гаряче суперництво очікується як і в погоні за медалями, так і у визначенні остаточних місць унизу турнірної таблиці.